Місто премісто, прамісто моє.
Кам'яниці, вулиці, бруківка – усе, що було до нас, тане у часовому тумані, залишаючи непомітні сліди на скриплячих сходинах і силуети у вікнах з порепаними рамами. Як упіймати мить, коли життя в історії оживає, коли далеке минуле опиняється на відстані руки, коли його можна торкнути і відчути. Відчути те вічне, яке наповнювало й об'єднувало серця людей в усі часи – любов. Є у Львові вулиця Князя Романа, названа вже за часів незалежності України на честь галицько-волинського князя Романа Мстиславовича, батька Данила Галицького. Від початку XVI століття вона була частиною вулиці Гончарської, потім частиною вулиці Галицької. Довший час вулиця мала назву Баторія на честь польського короля. А у 1894 році нею пройшла траса першого електричного трамваю у Львові. У часи Другої світової війни вулиця князя Романа називалася Вермахтштрассе. П'ятиповерховий будинок номер 6, з якого сьогодні і у даний момент звучить Львівське радіо, виник у 1913-14 роках за часів Австро-Угорської імперії. 18 червня 1912 року львівським магістратом було затверджено проект будинку, автором якого були Роман Фьольпель та бюро архітектора Адольфа Піллера. Співвласники будинку Кароль Чуджак, львівський підприємець і власник відомої фабрики «Меркурій», та Людвік Штандмюллер, львівський підприємець, власник фільварку під Львовом, два купці, які амбітно дали Львову приклад раннього модернізму в архітектурі, на чільному фасаді виділивши вхід із гранітними неороманськими колонами, прикрашені барельєфами з левами та кадуцеєм, атрибутом Меркурія, покровителем підприємництва, а також модерністськими фігурами лицарів-атлантів, які і сьогодні споглядають за міською метушнею, а ще ліфтом, який діє і сьогодні. Тоді на першому поверсі розташовувалися торгові приміщення, на другому – ресторан, а вище – помешкання. У 1920-х роках тут розмістився Банк польської землі, а вже з 1931 року – Львівське радіо.
Кафе наповнені юрбою, де ллються вина золоті. Люблю лишать З тобою, о смутку мій на самоті.
У цьому ж 1931 році виступів українських музикантів на радіо було лише декілька. Це був оперний співак Михайло Масляк Мартіні, бас Роман Прокопович Орленко, соліст опери Іван Романський та архикатедральний хор церкви Святого Юра. В наступні роки до вищезгаданих співаків приєдналися інші, зокрема відомі далеко за межами Львова оперні співаки Василь Тисяк та Зенон Дольницький. Особливими були виступи викладача Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка Одарки Бандрівської. Ще лунали голоси Марії Сабат-Свірської, Ірини Туркевич, Стефанії Надраги, Олександри Любич-Парохняк. Також у музичних передачах брали участь колишня примадонна Київської опери Марія Сокіл, дружина композитора й диригента Антона Рудницького, співачка та піаністка Іванна Прийма-Шмериківська та викладач консерваторії імені Шимаровського Євгенія Зарицька. Згодом зазвучали молоді чоловічі голоси – тенор Михайло Скала-Старицький та баритон Юськів Терен, піаністи Роман Сімовис, Роман Савицький, бандуристи Юрій Сінгалевич, Володимир Юркевич. При радіо в різний час діяли хори під орудою Миколи Колеси, Євгена Козака, Івана Майчика, оркестр під керівництвом Ісаака Паїна. Що стосується українських виконавців-інструменталістів на Львівському радіо, то в перші 4 роки прозвучав лише один сольний виступ піаністки Дар'ї Колеси. Вже пізніше звучали фортепіанні твори Бортнянського, Лисенка, виконувані Борисом Кудриком, віолончельні твори Шопена та Барвінського, виконані Іваном Барвінським, та виступи піаністки Оксани Цукровської. Високою майстерністю відзначалися виступи викладачів Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, піаністів Галини Левицької та Романа Савицького. Українським камерним ансамблем, який прозвучав на радіо, було тріо музичного товариства імені Миколи Лисенка у складі Романа Савицького, Романа Криштальського та Петра Пшенички. Перший виступ тріо сестер Левицьких у складі Галини Левицької, Крушельницької, Стефи Левицької та Марії Левицької-Юзвяк в 1931 році відразу привернув увагу слухачів та музичної критики. Тріо часто виступало в передачах Львівського радіо. З великих музичних форм на Львівському радіо звучала радіопостановка опери Миколи Лисенка «Ноктюрн». Львівська радіостанція його передавала у вівторок, 7 грудня 1937 року. Інструментація Станіслава Людкевича, оркестра під диригентом Миколи Колеси, солісти Лепкова, Сушко, Рейнарович, Гаврищук, Ірена Яросевич. Вступне слово виголосив директор Василь Барвінський. Опера Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм», Вечорниці Ніщинського та Українська рапсодія Барвінського на честь його 30-ліття творчої діяльності, яку виконував симфонічний оркестр Львівської філармонії. Звучали симфонічні концерти з творів Лятошинського, Людкевича та Рудницького. Львівське радіо готувало музичні передачі розважального жанру, які займали майже половину музичного ефіру.
Українські музиканти теж працювали в цьому напрямку. Звучав чоловічий вокальний квартет під орудою відомого в майбутньому композитора Євгена Козака, «Ревельєрси Євгена», в якому Євген Козак сам брав участь, та жіночий вокальний ансамбль «Богема» під керуванням Володимира Балтаровича, відомого співака та автора естрадних пісень. Ці ансамблі пропагували українську естрадну, розважальну і танцювальну пісню. У 1936 році на Львівському радіо виступав сольним концертом Белла Барток. Під час концертів, які нерідко транслювали всі радіостанції Польщі, за диригентським пультом стояли відомі у Львові Адам Солтис, Тадеуш Ярецький, Антон Рудницький, Юзеф Лерер, Єжи Колачковський та Якуб Мунт. Джазову музику представляли на радіо джаз-оркестри «Весела банда», «Мікі Джаз», «Технік Джаз», дует братів Лангренів, джазові музиканти Чеслав Гальський, Мар'ян Альтенберг, Альфред Шюц. Подобалися радіослухачам поширені у той час чоловічі вокальні квартети або квінтети, так звані хори ревелерсів, «Весела п'ятірка», хор Есбена, Львівська четвірка Брончика і добре відомий львів'янам ще з театру «Наше очко» хор Ріана. Сьогодні далеко не кожен знає про польське радіо Львов, але багатьом львів'янам знайомі імена Щепко і Тонько. Під цими псевдонімами працювали Генріх Вогельфангер і Казимир Вайда, популярні ведучі програми «Весела львівська хвиля», правдиві батяри, герої не тільки радіоефірів, але й кінокомедій того часу, в яких вперше прозвучала популярна і сьогодні пісня «Тільки у Львові». «Весела львівська хвиля» була, мабуть, найпопулярнішою програмою Львівського радіо не тільки у Львові, а й усій тодішній Польщі.
Możliwie, że dużo ładniejszych jest miast, lecz Lwów to jest jeden na świecie.
I z niego wyjechać, tak gdzież ja bym mógł? Ta mamciu, ta skaż mnie Bóg.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak to?
Ze śpiewem tytulu i budzą ze snu.
Сьогодні можна тільки здогадуватись і ностальгійно зітхати, уявляючи, що саме цими сходами підіймались Богдан Весоловський, Ірена Яросевич, вона ж Ірена Андерс, Євгеніуш Бодо, Соломія Крушельницька, Ігор Білозір, Володимир Івасюк та сотні тисячі тих, чий дух витає сьогодні над містом, а імена вписані в історію різних народів, епох і культур.
І слухаєм в журбі безмірній, як плачуть струни жалібні. І серцю солодко музика грає, одні веселий сміх приносить. Як хороше, коли страждає на світі серце хоч одно.